Харківська область. Орки планують наступ. Це робиться все скрито, приховано, але є навіть якісь домовленості щодо певних територій, які вони будуть пробувати атакувати і навіть до наступу просуться їх партнери, які надають їм озброєння. Далі вони ще не вирішили, що робити, як планувати цей наступ. І ось по сімірці жезлів. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні дивимося Харків, Харківську область. Чи буде наступ? Подивимося, що скажуть карти. Сьогодні, 20 липня, 13:34, дивимося Таро прогноз, а також прогноз на картах Ленорман. Подивимося, що покажуть карти, чи буде наступ на Харківську область, загрози наступу. До кінця року я роздивляюся питання, маг випадає, хочуть щось маніпулювати. Дивимось, чи буде наступ до кінця 2023 року. Харківська область, Харківщина. Так, тут у нас гроб, батіг, серце. На таро випали трійка кубків, двійка мечів і сімірка жезлів. Тут у нас криси, щури, десятка жезлів на дні. Що я вам скажу? Харківська область, орки планують наступ, це робиться все скрито, приховано, але по серцю це дуже багато переживань, це більше буде як паніка серед населення щодо цих загроз наступу. Будуть дуже великі обстріли, дуже багато руйнувань, про це говорять і щури. Далі, на таро. Орки ждуть об'єднання, когось вони хочуть підключити, можливо, це їх партнери, які надають їм озброєння. Далі вони ще не вирішили, що робити, як планувати цей наступ. І ось по сімірці жезлів може говорити про те, що так, пробувати атакувати вони будуть, але це і карта відбиття атак. Думаю, що ЗСУ не дасть вторгнутися окупантам. Таку можливість у окупантів все ж таки заберуть, але буде дуже важка складна ситуація, дуже багато диверсійних груп, паж мечів.
Дуже багато буде поширюватися інформація про спроби наступу, буде така удочка закидатися, але все ж треба бути уважними, треба бути готовими до обстрілів, на жаль, тому що Харків, Харківщину не залишать у спокої. Є плани щодо і мінування, і ракетних атак, і артилерійських обстрілів, все, що кругле, все, що залізне, все, що вибухає на Харківщині, все це, на жаль, може бути. Карта закохані може говорити про те, що є навіть якісь домовленості щодо певних територій, які вони будуть пробувати атакувати і навіть до наступу просуватися. Але що в цілому все окупують, то ні. 10 мечів говорить про те, що куди зайшли, там їх і відправлять на той світ. Не будуть вже давати можливості ось такого бліцкригу, швидкої окупації, вже готові до відбиття атак. Тому навіть при тих спробах атак на Харківщину щодо наступу, вони все одно будуть відбиватися і вони потерплять фіаско. Все-таки наша земля залишиться при нас. Я сподіваюся, що цей прогноз збудеться. Підпишіться на мій канал. Дякую за увагу всім моїм глядачам, підписникам, захисту вищих сил.